Громадська організація «Незламна позиція» звернулася з позовом до Овідіопольського селищного голови, в якому ми просимо визнати протиправною бездіяльність Овідіопольського селищного голови Савельєвої Лідії Іванівни, яка полягає в ухиленні від організації та проведення відкритої зустрічі з мешканцями Овідіопольської селищної територіальної громади за результатами звіту про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Громадську організацію буду представляти я, як голова виконкому, і ми будемо вимагати, щоб Савельєва Лідія Іванівна виконала вимоги частини сьомої статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а саме Лідія Іванівна, відповідно до цієї норми закону, яка була прийнята у травні дві тисячі двадцять четвертого року, зобов'язана організувати та провести відкриту зустріч з мешканцями Овідіопольської селищної територіальної громади, на якій прозвітувати про свою роботу за дві тисячі двадцять четвертий рік. На жаль, коли ми надали свій запит від імені громадської організації, Лідія Іванівна відповіла нам відмовою і посилаючись на те, що згідно з пунктом дев'ятої частини першої статті двадцять шостої Закону про місцеве самоврядування в Україні, звіт сільського селищного голови про діяльність виконавчих органів влади заслухаються виключно на пленарних засіданнях сільської селищної міської ради. Насамперед, ми вважаємо, що наш юридичний відділ і Лідія Іванівна не вірно розуміють ці норми закону, адже в двадцять шостій статті закону йде, йде мова про виключну компетенцію сільських, селищних, міських рад. Це ті компетенції, які вони не мають передавати іншим, виконкому, наприклад. Але ж сільський голова, відповідно до шостої частини статті сорок другої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, підзвітна територіальній громаді, тому компетенція депутатів – це компетенція депутатів, а територіальна громада має свої, свою компетенцію та повноваження, і селищний голова зобов'язаний звітувати. Своєю ухвалою від другого вересня суддя Одеського окружного адміністративного суду Харченка вже відкрила провадження по справі, і справа буде проходити Розглядатися за правилами спрощеного позовного провадження без повідомлення учасників справи. Це означає, що на наш позов, він вже надійшов до селищної ради електронною поштою, впродовж п'ятнадцяти днів селищна рада повинна підготувати відзив. Далі впродовж п'яти днів ми будемо готувати відзив на цей відзив, а потім ще п'ять днів буде у юристів селищної ради надати свої заперечення на наш відзив, на їх відзив. Тому сподіваюся, що десь приблизно через два місяці, я думаю, що два-два з половиною місяці суд прийме своє рішення з цього, з цього питання. Та я, ми, особисто я та наша громадська організація, впевнені в тому, що селищна голова зобов'язана прозвітувати і з-, зробити відкриті збори, на, на, на яких, як вимагає норма закону статті сорок другої, частина сьома, що сільський селищний голова зобов'язаний звітуватися про свою роботу перед територіальною громадою не менше двох разів на рік. Так, і сільський, звітує перед територіальною громадою під час проведення відкритої зустрічі у спосіб, що надає змогу жителям поставити запитання, висловити зауваження та внести пропозиції. Це, напевно, сам більше всього, що боїться наша голова. Вона не хоче запитань, вона не хоче зауважень, вона не хоче слухати нічиї пропозиції, вважаючи це тільки себе єдиною, яка приймає рішення. Ні, Лідія Івановна, ні ви єдина приймаєте рішення у громаді, ви просто селищний голова. Тобто ми надали вам повноваження розпоряджатися та виконувати деякі обов'язки, але ж все одно джерело влади є народ, і ви зобов'язані перед ним звітувати на відкритих зустрічах. Обов'язково будемо вас тримати у курсі по, про перехід цього, про події у цьому судовому спорі, і ми впевнені в своїй перемозі. Чекаємо на відзив, що висловить наш юридичний відділ, і після того, як буде подано визов, я зроблю наступний репортаж, в якому повідомлю, які ми свої заперечення дадім на їх відзив. Ну, тому до нових зустрічей, обов'язково впевнені в своїй перемозі, і будемо змусувати нашу владу бути підзвітною громаді, підзвітною перед тими, хто їх обирав. Роман Варшанідзе, голова незламної позиції.